Доволі часто пробую пояснити пацієнтам, та й взагалі, чи в лекціях, чи от пацієнти, які приходять і вже чули не раз термін психосоматика, це у вас психосоматика. Коли кардіологи, гінекологи, працюючи з пацієнтом, не можуть досягнути достатнього ефекту, чи больовий синдром, чи постійні якісь запалення, вони кажуть, ну це у вас психіка, от ідіть до Чабана, це у вас психосоматика. Власне, тому я роблю цей етюд, таку мікро-мікро-лекцію, щоб пояснити, що таке психосоматика. І тоді буде зрозуміло, до чого звертатися, де що можна ремонтувати. От уявимо, що у людини трапилася якась біда під назвою хвороба. Будь-яка хвороба. Навіть, як не дивно, інфекційна хвороба. Але уявимо, що це не людина, власне, у людини трапилося, але людину уявимо у вигляді будинку, який став хворобливий і зруйнувався. Частково, слава Богу, він не впав повністю. До речі, фотографію я взяв з інтернету, з мирного життя, тому не лякаємося, це не війна. Просто в житті будинку відбулися немиттєво якісь зміни, які привели до його хвороби, оцієї руйнації. Так от, власне, що привело до руйнації будинку? Що привело або веде людину до того, що вона в якийсь момент захворіє раптом? І якраз тут психосоматика говорить, що нічого раптово не буває. Все дуже послідовно. Так от, що зруйнувало цей будинок? По-перше, його могло зруйнувати те, що перед тим, як будувати, провели погану геолокацію, георозвідку, визначення там ґрунтовних вод, зсувних і так далі. Тобто погана георозвідка. В принципі, якщо переключати це на людину, то можна сказати, це паралель з генетикою. Щось таке базальне, яке ми тянемо з глибини, треба розуміти, до чого ми схильні, робити генетичний анамнез, генетичний паспорт, визначення. Отже, погана георозвідка цього будинку – це наша генетика. Але лише це не зруйнувало би будинок. Наступне – це, звичайно, такий потужний фактор, як халявщики, які проєктували. Ну, щось не домалювали, не врахували товщину стіни, нагрузки, навантаження, ще щось. Отже, погане проєктування – це зовнішні. Якщо переключати на людину, то скоріше будемо говорити, що це якісь зовнішні фактори, які вплинули на генетику, але не з позиції зміни Д Н К, А з, ну, є такі мудрьоні епігенетичні терміни, як метилювання, деметилювання Д Н К. Тобто Д Н К не міняється, але міняється експресія генів. Якісь частини гену внаслідок впливу хворобливих, стресових явищ під час зачаття, в перший вагітна, перший триместр вагітності, при народженні і так далі, зробили гени більш чутливі до чогось. Це епігенетичний вплив, це епігенетика. Отже, наступний крок руйнації хвороби цього будинку – це вже епігенетичний. Третій, звичайно, тоді, коли е, закладався весь будинок, будувався, щось вклали неякісні матеріали, в кінці кінців вкрали якісь матеріали, поставили дешевші матеріали, не настільки якісні. Якщо порівняти до людини, то можна сказати, що це те, що вплинуло через виховання, особливо в ранньому дитинстві, особливо до п'ятнадцяти років, бо потім йде перевиховання. Отже, третій крок руйнації цього будинку – це вкрадені матеріали, а з позиції життя людини – це невручення якихось механізмів психологічної амортизації, захисту, вирулювання в складних життєвих ситуацій, а не травматизація себе чи оточуючих. Це виховання. Наступний крок до руйнації, він ще не зруйнувався, але вже починає так явно похитуватися цього будинку, це відсутність ремонтів. Він же все-таки старенький, як бачите, будинок. І треба було давно там підремонтувати, там тріщини залатати, там труби прибрати, і було підтікання в підвалі, що завгодно. Тобто відсутність ремонтів – це все одно, що можна сказати, для людини, в неї виникали якісь проблеми соматичні, вона їх не ремонтувала, не лікувала, не оздоровлювалася, так плюнула, та ну болить серце, та в кого тиск не коливається. Соматичні проблеми. Ще один крок і нарешті, нарешті те, що, власне, здається, і зруйнувало цей будинок або викликало хворобу людини, і люди думають, ось вона причина, ось класика психосоматики. Це дійсно слово стрес, потрясіння, яке включає дуже складний нейроендокринний механізм, але в будь-якому випадку стрес для людини, що для цього будинку може бути стресом, ну, наприклад, перепланування без врахування всього іншого, а не врахувало, що просто поряд проходить трамвай, який постійно трусить цим будинком, навіть без всякого перепланування. І от вам стрес для будинку, стрес для людини. І нарешті великий обвал, і ви бачите, що частина, третя частина будинку раптом просіла, чи одна восьма, там важко придивитися. Ну, немає значення. Він явно захворів, цей будинок. Слава Богу, що не помер, і можна ще щось відновлювати. А тепер звертаємося. Так що таке психосоматика? Це просто психологія, стреси в нашому житті, які приводять до тих чи інших хвороб? Ні.
Це ось ці всі кроки, які привели до того, що він нарешті через остання капля була стрес, зруйнувався. Тому слово стрес, психологічний вплив має свій відсоток. Звичайно, ми тоді дуже легко прив'язуємо до розуміння переживання, яке привело до гіпертонічної хвороби, чи виразкової хвороби, чи ще до чогось. Але якщо ремонтувати або відновлювати цей будинок, то, мабуть, треба починати з підвалин. Хтось скаже, ну що, можна поремонтувати на першому, другому рівні? Можна. Ні, не без генної інженерії. Просто знати, що тобі не можна робити в силу твоєї генетичної вразливості. Наприклад, тобі не можна вживати алкоголь, чи не можна палити. А от йому можна. Ви ж не знаєте, можна вам чи не можна. Ви схильні до онкології чи не схильні? Не знаєте? І сказати, мій дід дожив сто років і банячив самогон, це нічого не сказати. Невідомо, яку він тягнув генетику, яку лінію ви потягнули. Тому, рухаючись по цих щаблях, ми і розуміємо, що будь-яка хвороба, яка так легко позначається терміном психосоматичний розлад, психосоматична хвороба, має значно і значно складніший механізм. Я чому це говорю? Причому говорю це не лише лікарям, показую цю штуку і своїм пацієнтам, і, власне, всі мої етюди направлені на те, щоб ми щось виправляли в своєму житті, ремонтували його, не хворіли, замортизували, навіть якщо хворіємо, щоб ми чітко розуміли, що нам треба рухатися в своїх психосоматичних проблемах, надмірна стресовість роботи, стрес в країні, ще що завгодно, переживання того, що буде попереду, враховуючи кожний цей щабель. Якщо ми будемо враховувати, навіть не знаючи або сумніваючись, що в нас настільки міцна генетика до цієї алергії, до цієї гіпертонії, до цієї бяки, ми можемо робити так, щоб уникати цих речей чи епігенетичного чинника. Ну а далі буде залежати дуже і дуже багато конкретно від нас. Тому не звертайте поняття психосоматика лише до стресовості в житті людини. Канцель був правий, нема стресів, нема солі життя, немає навчання. Але стрес дійсно може стати останньою каплею, коли оці всі щаблі раптом як доміно почнуть складатися. Ну що ж, друзі, думайте, ремонтуйте себе, не дозвольте цьому будинку у вашій душі впасти.